Так, 15 вересня, п'ятниця, 2:44 ночі. Я хочу подякувати українській родині з Вашингтона, які сьогодні прислали $200 на PayPal. Я хочу подякувати пані Катерині з Молдови, яка прислала $50 Western Union. Я хочу подякувати Анжеліки в чергове з Португалії за чергову фінансову допомогу. Я хочу подякувати пані Оксані з Каліфорнії за моральну і психологічну підтримку. А також я хочу подякувати українській родині з Італії. Оце вони мені стільки прислали листів. Оце вони мені прислали посилки. Тут є навіть подарунки для мене і для Вови. 17 червня Олексій, з днем народження тебе, сину. Я про позитивні новості з Італії. Тут Олексій і Вова. Вова, тут теж є. Це мені передали лімончелло з Італії, зроблену з видержкою 2,5 роки. Це мені передали, я навіть не знаю, що це таке. Подарували також і написали: Олексій, це зробіть морозиво, покладіть в холодильник. Ну і далі як це робиться. Це все я розпишу. Ну і тут багато-багато ще слів добрих, позитивних, подяки. Ці люди, оказується, за мною спостерігають з перших днів війни, але все ніяк не могли на мене знайти, бо мене все время бомбили фейсбуки. Давайте коротенько. Значить так, якщо комусь потрібно дорослі памперси, точніше памперси для дорослих, будь ласка, напишіть мені на гарячу лінію 068 354 57 37, Telegram, Viber або WhatsApp. Я відправлю новою поштою за власні кошти, бо мені гроші на карточку не надходять.
Не розкривай.
Ну я показую просто.
Нащо?
Ну, люди знають, що це потрібно. За власні кошти відправлю посилки. Так, далі. Це все отакі речі. Щось передам моїм малим бучачикам, бо вчора в мене був Ваня у гостях. Я сказав, що спакую, пришлю. Тут і бумагу навіть нам передали для рапортів. Бо у нас тепер є принтер, спасибо велике, нам допомогли з принтерами. Це мені подарунки прислали, но це 43-й розмір, 42-й вірніше. Це трошки не мій розмір, тому я знаю, кому подарувати. Отакі от штучки класні на руки подарили мені. От такі от Мені подарили також духи, одні духи. Вова, тобі другі, ну обоє мені, звісно, духов піде. Потому що диктатура у нас в стране должна быть диктатурой оставаться. Вот такі от вермишелі. Це все я попакую гуманітарну допомогу, тому що у мене заявок повно. Ось іще тут кава, тут чай, тут печиво, тут тунці, це оливкова олія, це спагетті.
Це сусідам віддать.
Да, вони нас якраз з Харкова там переїхали, заселилися. Так що все це буде попаковано. Це у мене.
Честно, это вот эта рожа уже.
Давайте. А, мені просто сьогодні його фото присилали, тому щось я про нього сьогодні згадав.
Не могу просто. Да никто не слушает тебя.
Хорошо.
Мы смотрим на крыс. Смотрите, релакс.
Тоже не сплять ночью вместе со мною.
Конечно же не спят.
Я мои девочки.
Сложно уснуть, когда кто-то орет на камеру, да?
Так що дякую велике Каліфорнії, Іспанії, Молдові, Італії за довіру, за теплі слова, за підтримку, за позитив, за подарунки власні, я з ними теж поділюся, за подарунки, які я передам хлопцям, родинам переселенцям. Я це не з'їм, не продам. Я це роздам. Спасибо всім велике.
Тебе лоб блестит.
Ну, да.
Надо остановиться от света, если что.